Вітаю, друзі! На наступному тижні, а точніше у середу, дев'ятнадцятого жовтня, знову буде проведено День донора. В кого з лівобережних киян є можливість та бажання, звертайтесь особисто або на адресу електронної пошти, зорієнтую по часу та місцю. Чому це необхідно, кожен може прогуглити, а я швиденько пройдусь по основному. По-перше, не всі можуть матеріально зараз допомагати один одному. Це зрозуміло. Але якщо ви не маєте протипоказань, то донація буде теж допомогою. Усі заготовлені компоненти йдуть на оперативні втручання на серці з використанням штучного кровообігу. Військові після поранення, які направляються для корекції серцевої вади або видалення уламків у серці. У даному закладі щоденно оперуються від семи до п'ятнадцяти військових. Усі ми розуміємо, що багато наших співгромадян виїхали з країни і не всі повернулись, тому зайвих донорів просто немає. Враховуючи, що з дози крові ми можемо отримати три компоненти – еритроцити, плазма, тромбоцити, то ви маєте можливість допомогти трьом людям. Допомога як військовим, так і цивільним загальними силами має бути в наших думках і, звісно ж, діях. Тому що разом ми сила. В деяких випадках плазми може використовуватись від тисячі до двох мілілітрів. У цих випадках треба вже кілька донорів на одну людину. Очищення та оновлення організму. Таке собі загартування. Регулярне кровоздавання дозволить організму адаптуватись до стресу втрати крові. Тому швидко відновлюється. Нині це як мінімум допомога тим, хто потребує, і собі також. Як це було минулого разу, можна подивитись у відео, посилання на яке буде у першому коментарі. Підтримаємо один одного, слава Зе Се У і разом до перемоги!